В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільне радіо School Fox F M та я його ведучий Окунь Максим. Сьогодні я вам розповім про Рівненську область. Перша загадка про Рівне в історичних документах датується тисяча двісті вісімдесят третім роком. Це запис латинською мовою у польській хроніці Рочник капітульний Красковський. У грамоті тисяча чотириста тридцять четвертого року місто в числі інших волинських поселень фігурує як власність луцьких шляхтичів дичків. А в документі, позначено тисяча чотириста шістдесят першому році, йдеться про його продаж. Івашко Дичко продав Рівне за триста кіп широких грошей чеській лічби князеві Семену Васильовичу Несвіцькому, представнику русько-латинської династії Гедиміновичів. Після смерті князя в тисяча чотириста сімдесят дев'ятому році місто переходить у власність його дружини Марії, яка стала іменувати себе княгинею Рівненською. На той час населений пункт нагадував у плані трикутник, звідси її символ, давній місце герб. Брама відкрита на три боки для в'їзду. У тисяча чотириста дев'яносто другому році польський король та великий князь литовський Казимир Ягайло нагадував Рівному магдебурзьке право. З тисяча п'ятсот вісімнадцятого по тисяча шістсот двадцять перший роки воно перебувало у власті князів Острозьких. У тисяча п'ятсот тридцять восьмому році містечко з околицями та ближніми селами відійшло до Іллі Острозького, який одружився з позашлюбною дочкою короля Сигізмунда Першого Бетою Контентською. На Не продовживши після цього й року і не дочекавшись народження доньки, згідно з духовним заповітом, Рівне перейшло в управління дружини, але не у власність. Це стало причиною трагедії доньки князя Гальши Острозької, яку мати прагнула силоміць віддати заміж, аби та самим позбавити прав та володіння. Історія набувала свого часу широкого розголосу, ставши згодом поширеною темою у творах польської, української та російської літератури.